Вітаю всіх на каналі Своя хата. Сьогодні ми вирушаємо в мальовниче село Рачинці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, щоб оглянути чудовий цегляний будинок, який може стати вашим новим домом. Цей будинок поєднує в собі традиції та сучасні зручності, створюючи атмосферу комфорту та спокою. Це оголошення власника. Посилання буде в описі до відео. Якщо посилання відкривається, то це означає, що будинок ще продається. Вартість будинку три тисячі сімсот доларів. Село Рачинці, Хмельницька область, розташоване в мальовничому куточку, оточеному лісами та полями. В селі є магазин, кіоск. Поруч є все необхідне для комфортного життя. Асфальтова дорога. Є річка. Ліс – ідеальне місце для тих, хто мріє жити в гармонії з природою. Як бачимо, будинок побудований з цегли, що забезпечує довговічність та надійність конструкції. Великі вікна заповнюють приміщення природним світлом і відкривають чудові краєвиди на околиці. Двір облаштований з любов'ю, тут є все для відпочинку та господарських потреб. Для техніки передбачений просторий гараж та майстерня. Для ведення домашнього господарства є дерев'яний хлів. Будинок одноповерховий. Загальна площа будинку складає п'ятдесят метрів квадратних, з яких житлова площа шістнадцять метрів квадратних, а кухня також шістнадцять метрів квадратних, плюс є підсобне приміщення. Хлів і земельна ділянка біля будинку. Побудована хата на сорока сотках землі. За бажанням можна додатково придбати землю для ведення особистого господарства. Будинок побудований повністю з цегли. Накриття даху з шиферу. Опалення будинку здійснюється грубками на твердопаливне паливо. Всі документи на будинок і на землю оформлені. Перейдемо всередину. Оглянемо детальний план цієї хати. Будинок зустрічає нас верандою, далі йде коридор. Все гарно прибрано і доглянуто. Кухня обладнана всім необхідним для приготування смачних страв на дров'яній плиті. Облаштована відповідними меблями, що детально видно на фото. Спальна кімната світла та комфортна, ідеально підійде для відпочинку. Вона простора, з великими вікнами, що дають багато світла. Хата дуже охайна, що свідчить про дбайливих господарів. Будинок обладнаний автономним опаленням, що забезпечує комфорт в холодну пору року. Водопостачання здійснюється з власного колодязя, що гарантує якісну воду. Туалет на вулиці. Електрика підведена в повному обсязі. Напишіть про свої враження від такого будинку.
Ось і закінчився наш огляд цього чудового цегляного будинку. Якщо ви шукаєте затишне місце для життя за містом, то цей будинок саме те, що вам потрібно. Для отримання додаткової інформації звертайтесь за вказаними контактами, які я залишу в описі до відео. Дякую за перегляд. Чекаю вас на каналі Своя хата, адже тут завжди цікаво.